Чудові новини для сонячного ком'юніті. двадцять четвертого травня відбулося засідання Верховної Ради, на якій було озвучено багато цікавих моментів.
Чи розглядаються, чи впроваджуються програми для домогосподарств для розвитку альтернативних джерел електроенергії? Ми бачимо, дев'яносто п'ять, мабуть, відсотків всіх дахів по Україні, вони без сонячних панелей. Чи є якісь програми, чи будете запроваджувати, і чи є це як стратегічно важливий напрямок розвитку? Дякую.
Стосовно сонячних панелей і використання їх для приватних домогосподарств, ми зараз закінчуємо опрацювання відповідної програми, яка надасть можливість отримувати підтримку, відповідно пільгове кредитування з покриттям частково тіла кредита за рахунок донорських коштів, що дасть можливість встановлювати до десяти кіловат з відповідним інвертором для домогосподарств. І це надасть можливість якраз реалізовувати оцей напрямок, про який ви сказали. Тобто це, це дійсно важлива, важливий напрямок, тому що у нас двісті тисяч домогосподарств в країні, відповідно, можливість забезпечення автономною електропостачанням за рахунок такого типу генерації, це насправді суттєво покращить стан енергосистеми. І друга – це, безумовно, децентралізація. Ми мінімізуємо ці мілітарні військові ризики, про які я казав, коли ворог атакує системно, масштабно саме великі генеруючі потужності і підстанції з передачі електроенергії.
Чудово, про нас згадали вже у Верховній Раді. І я хочу сказати, що ці всі правила були прописані в законі тридцять два двадцять, головне, що не було фінансування. Зараз сказали, що фінансування є і буде фінансуватися як і відсотки за кредитом, так і буде фінансуватися і погашення тіла кредиту частково. До цього ми повернемось трохи пізніше, але від себе скажу, що так, обов'язково має бути гібридний інвертор до десяти кіловат і потужність акумуляторів, які будуть встановлені поряд з ним, має від-, бути дорівнювати половині потужності інвертора. Тобто на десять кіловатний інвертор ви маєте поставити як мінімум п'ять кіло, акумуляторну батарею на п'ять кіловат годин. Це не дуже багато, але тим не менше. Слухаємо далі, головна новина попереду.
Зараз є суттєвий дефіцит генерації, і очевидно, що він буде не тільки цього року, але й наступного року. І, можливо, в зв'язку з цим нам є сенс тимчасово, наприклад, до кінця дві тисячі двадцять п'ятого року відмінити мито і імпортне П Д В на ввезення такого обладнання, яке може допомогти з'явитися новій генерації, саме сонячні панелі, інвертори, накопичувачі, так звані energy storage. І це би могло суттєво допомогти. Яка ваша думка з цього приводу? І друге питання Нам важлива розподілена генерація, яка наближена до кінцевого споживача. І я знаю, що уряд над цим працює і приймалося якесь рішення, щоб дати стимули для О С Б Б встановлювати сонячні панелі або інші. Чи можете ви прокомунікувати, пояснити, над яким рішенням зараз уряд працює? Дякую.
Так, ми абсолютно підтримуємо таку пропозицію. Андрій Михайлович, ну, треба запроваджувати звільнення від П Д В, від мита і спрощувати митні процедури або взагалі практично їх відміняти для ввезення будь-якої, будь-яких елементів або будь-якого обладнання генеруючого, які люди можуть використовувати, люди, бізнес. Тому підтримуємо таку пропозицію. Я розумію, що два проекти вже є. Давайте їх розглянемо і чим скоріше будемо приймати. Це, це правильний підхід.
Я неодноразово вже наголошував, що вартість в Європі сонячних панелей вже давно і сильно відрізняється від вартості сонячних панелей в Україні. І на заваді ставало власне мито і П Д В. Якщо прибрати ці два чинники, в нас дійсно можуть бути сонячні панелі не дорожчі, ніж п'ятнадцять центів. А можливо і ще дешевше. Я маю надію. Тому я ще раз наголошую, що це дуже важливе питання. Дуже шкода, що до нього дійшли тільки зараз і побачили вже на фактично третьому році війни. Ну, про це трошки згодом так само. Слухаємо далі.
Стосовно е, пропозиції уряду, е, прийнята відповідна постанова Фонду енергоефективності, і уряд підтримав такий напрямок, гроші виділені, е, дофінансовується два мільйона гривень кожному О С Б Б, яке встановлює сонячну генерацію і відповідні елементи, тепловий насос або сонячну генерацію. Ця програма вже діє, О С Б Б вже можуть звертатись і компенсовується два мільйона гривень у вигляді гранту, у вигляді гранту без, на, на безповоротній основі. Тобто, плюс ми зараз дивимося також над програмами стимулювання для людей. Уже напряму, крім О С Б Б, ще пряма підтримка людей для встановлення альтернативної генерації, батарей або там будь-яких енергогенеруючих, енергогенеруючого обладнання.
Якщо буде зацікавленість власників О С Б Б, то я зможу розповісти більш докладно, але принципово все є в інтернеті, якщо бажаєте почитати.
Пане міністре, я звертаю вашу увагу, я хочу максимально вас підтримати, але дуже прошу своєчасно приймати рішення. Бо постанова про е, спрощення під'єднання з'явилася тільки два-три тижні тому. З прайскепами нічними так само дуже запізнилися, із-за того були величезні проблеми. І інші документи виходять з запізненням. Будь ласка, врахуйте це.
Дивіться, умовно, там, якщо ми говоримо про прайскепи, да, прайскепи – це ж не повноваження уряду, да, це повноваження комісії, відповідно.
Ну, законодавча – це незалежний орган, незалежний регулятор. Умовно, ми свої позиції, безумовно, доводимо одразу і комунікуємо в комісію. Да, питання там, ну, на жаль, я не маю механізму, чи уряд не має механізму взагалі впливати на терміни прийняття рішення комісії. Тобто тут питання...
Комісія – це те саме ен ка ер е ка пе, про яке я вже неодноразово згадував на своєму каналі. І е, нам розповідають, що не мають жодного впливу на незалежне ен ка ер е ка пе, але ен ка ер е ка пе нам розповідає, що воно повністю залежне і не може приймати власні рішення. Ось така дилема. Але знову ж таки, претензія з прийняття, вчасним прийняттям законодавства є не тільки до ен ка ер е ка пе. Я ще раз наголошую, що відмінити пе де ве на сонячні панелі треба було відмінити ще два роки тому. Чому, чому цього не зроблено ще досі, невідомо.
А який відсоток у нас складають сонячні генерації і чому держава продовжує такі кошти вкладати в атомну електроенергію, якщо наш пріоритет – це децентралізація і це децентралізація в рамках зеленої генерації?
Дуже багато питань залишилося без відповіді. Слухаємо далі.
Да, я, я просто прошу мене почути. Без атомної енергетики у нас не буде світла. Почуйте мене, не буде світла. Я просто не розумію, чому проекти в атомній енергетиці викликають таке е, якесь сприйняття. Е, ми, якщо ми можемо добудувати Х три, Х чотири, це два точка два гігавата в систему. І ми це будемо робити. Ми це будемо робити паралельно. Абсолютно вірно, це важливо, розвиваючи е, і сонце, і вітер, і, і будь-які інші види альтернативної генерації. Але ви маєте теж розуміти, що, що протягом зими географічно Україна так розташована, що протягом зими генерація сонця близька до нуля. Тому треба розуміти, що зимою нам сонце сильно не допоможе втримати енергосистему, тим більше під обстрілами. Слава Богу, у нас є атомна енергетика, і ми будемо її розвивати. Дякую.
Чудово, я повністю підтримую думку про важливість атомної генерації, але якщо подивитися на розташування тої самої Німеччини, то вона розташована не набагато далі на південь від України, але тим не менше це не забороняє їй закривати атомні електростанції, і якимось чином все в неї працює. Так, в неї поряд є великі сусіди, є протягнуті перетини, про що буду так само далі. Але, тим не менше, можна обійтися без атомної генерації. І казати, що атомна генерація – це розподілена генерація, Ну, таке. Тобто, так, зараз є якісь потужні домовленості, я вважаю, які стримують удари рашистів по наших атомних електростанціях.
Малої потужності. Скільки газотурбінних станцій ви за цей останній рік закупили? А якщо не закупили, то чому? Які у вас плани з цього приводу? Друге в мене питання. Які інструменти і заходи ви пропонуєте для допомоги громадянам для виживання в умовах відключення електроенергії? І третє питання. Ми розуміємо, що надзвичайно критично нам ефективно і прозоро використовувати ті кошти, які надають наші партнери для відновлення наших енергетичних потужностей. То які інструменти контролю і моніторингу за цими коштами ви пропонуєте? Дякую.
У нас створений Фонд енергетичної підтримки України. Значить, це фонд, в який ми його створили в квітні двадцять другого року спільно з енергокомісаром Кадрі Сімсон. І цей фонд, в який держави донують кошти на підтримку енергетики України. На сьогодні, станом на зараз, в цьому фонді вже більше чотириста мільйонів євро знаходиться, більшість з них вони вже розподілені.
На жаль, ми почули, що загальний фонд допомоги, з якого будуть виділятися кошти і на підтримку розбудови сонячних електростанцій на О С Б Б і встановлення теплових насосів, і будуть виділятися кошти на компенсацію кредитів власникам домашніх сонячних електростанцій, і в тому числі на відбудову всієї пошкодженої енергетики країни, складає лише чотириста мільйонів. Чи залишиться там щось для власників? Ну, побачимо. Але поки що, на жаль, в мене трохи скептичне бачення цього. Йдемо далі.
Надходження коштів, використання коштів – це є абсолютна зона відповідальності Energy Community і, відповідно, Tetra Tech, ну, це компанія ю ес ей ай ді, яка залучена ю ес ей ай ді в рамках проекту енергетичної безпеки. Станціям є відповідна програма, вони розміщуються, ми плану-, вони вже розміщені і розміщуються, і будуть розміщуватися на платформі компанії ге те ес у. На жаль, з урахуванням формату засідання я не зможу вам назвати конкретні цифри, але вони всі є.
Ну і що ж, і тут саме час вернутися до тарифів. Якщо грошей нема, їх треба десь взяти.
Буде чи не буде підвищення, чи, чи вдасться уряду втримати тарифи, чи буде обґрунтування повне, чи гарантує підвищення тарифів від відключень, від графіків? Чи все ж таки населенню треба готуватися, жити в умовах обмеження, і тоді так само, що ви робите, щоб це було прозоро і справедливо? Дякую.
Що це питання розглядається, вирішено воно буде протягом наступного тижня. Більше того, ми зараз розглядаємо це диференційований підхід. Я не думаю, що буде Буде просто один тариф змінений на інший, буде диференціація в залежності від обсягу споживання електроенергії.
Мій портпрогноз зіграв. Буде диференціація згідно рівня споживання. Які саме будуть рівні споживання встановлені, побачимо вже зовсім незабаром, обіцяють до кінця цього тижня. Але сонячна електростанція так само може зменшити ваш рівень споживання.
І, безумовно, питання відключення або невідключення, воно безпосередньо буде залежати від того, як ми зможемо повернути оцю втрачену генерацію, оті, скажімо, до восьми гігават або більше восьми гігават навіть в систему. Це раз. І, по-друге, ну, давайте теж відверто про це говорити, що буде залежати від рівня наступних атак.
Ну, фактично нічого не зрозуміло. Але треба готуватися до відключень, тому що поки ще є теплий період, яскраво світить сонечко, добре працюють сонячні електростанції. Чим ближче ми будемо підходити до зими, тим гірше буде ставати з нас, в нас з електрикою. Жодних чітких планів поки що не наведено. Про що знову ж таки трошки далі.
Що зроблено в напрямку розвитку децентралізованої генерації? Скільки встановлено нових когенераційних газових станцій? Коли будуть сотні малих електростанцій? Які економічні стимули планують для інвестицій в нову малу децентралізовану генерацію в уряду, в уряді? І чи планують, чи плануєте спростити оформлення землі, наприклад, дозвільної системи, документації для нового будівництва, скасувати екологічні процедури оцінки впливу і побороти корупцію, заборонити держорганам деяким сунути свій корумпований ніс в таке будівництво? Дякую.
Відповідно до нашої програми ми планували до тридцять п'ятого року відповідними етапами виводити теплову генерацію і децентралізовувати її по регіонам. Зараз ми це робимо пришвидшеними темпами. Що для цього важливо? От ви згадали, значить, перше, дійсно, одна з основних таких і великих перепон – це якраз оці бюрократичні процедури, які необхідно пройти для того, щоб встановлювати такі об'єкти. Значить, на сьогодні ми вже прийняли відповідні рішення, тобто рішенням уряду вже скасовані всі дозвільні документи, які потрібні для встановлення такого типу генерації. Раз. По-друге, ухвалено два рішення Національної комісії ен ка ер е ка пе, які спростили процедуру, тобто там дві процедури. Перша – це приєднання до електромереж. На жаль, це теж займало до цього часу, до цього рішення певний час, від, потребувало там розроблення проєктів, плюс відповідні кошти треба було витрачати. На сьогодні це все спрощено максимально, як приєднання до мереж, так і приєднання до
На жаль, рішення, як вірно сказали, прийняті лише зараз. Тобто два роки не приймалися якісь рішення по збільшенню генерації. Перший рік взагалі приймалося рішення по зменшенню генерації, і мова йшла якраз про приватні сонячні електростанції, які заборонили якраз під удари перші по нашій енергосистемі. Могли зупинитися, але не зупинилися. Цілий рік, чи навіть вже більше, приймають рішення про те, як дозволити генерацію. Можливо, закон запрацює до кінця року. Ну, вам не смішно?
Було втрачено Україною біля восьми гігабайт генерації. І наскільки це реалістична ситуація і цей план, який заявив ваш заступник?
Перше – це питання децентралізації. Задавали питання, це те, що ми додатково, це не пов'язано з відновленням і ремонтами, це те, що ми додатково які мегавати зможемо додати в систему. Друге питання – це ремонт, безумовно, максимальне повернення знищеної генерації там, де це можливо, це ключове завдання. Третє питання – це перемовини з нашими європейськими партнерами, які ми вже ведемо, тому що, відповідно, існує можливість так само покривати оцей дефіцит генерації за рахунок залучення імпорту електроенергії. Сьогодні цей імпорт, у нас збільшені можливості були перед попереднім О З П до один точка сім гігават, які ми можемо імпортувати додатково в Україну до нашої генерації. Сьогодні у нас ключове завдання до наступного О З П збільшити максимально цю цифру. Ми ведемо зараз перемовини про те, яка ця цифра цього імпорту може бути з точки зору безпеки, у тому числі енергосистеми Європейського Союзу, щоб ми критично...
Ніхто не згадує про те, що Міністерство енергетики в особі вашого заступника погодило зі свого боку усі проекти фортифікаційних споруд, які будує Агентство відновлення. Що ви думаєте з цього приводу і чи поніс хоч хтось відповідальність за ті фортифікаційні споруди, які були погоджені і не відіграли тієї ролі, яка, яку мали відіграти? Друге питання. Чи встигнемо ми відновити генерацію до опалювального сезону, до чого готуватися людям? І третє питання. Скільки було виділено на відновлення генерації загалом енергосистеми, в тому числі з допомогою наших західних партнерів, і як розподіляється ця допомога, як розподіляються ці кошти по відношенню до приватних і державних компаній? Дякую.
Швиденько по третьому питанню одразу тоді. Суми я вже називав. Це, якщо ми говоримо про фонд, це більше чотириста мільйонів євро, які сьогодні розподілені. Ми насправді розподіляємо на всі види компаній в залежності від потреб як наслідок обстрілів. Тобто мова йде про те, що ці кошти використовуються виключно на відновлення після, після обстрілів. Крім того, Є відповідні рішення, які, наприклад, приймає уряд щодо виділення коштів, коли мова йде про державну генерацію, зокрема, нещодавно рішення по Центренерго було відповідно ухвалено. Плюс сьогодні ми працюємо над тим, щоб спростити механізм залучення кредитів для приватників, для того, щоб відповідним чином так само вони могли використовувати ці кошти для відновлення. Стосовно захисту, ну, давайте теж, щоб ми відверто говорили про те, що магічного захисту, який захистить об'єкти генерації, передачі куполом, там не існує.
Ну, ми нарешті дійшли до головного, тобто дійсно захисту енергетики створити над кожним об'єктом неможливо. Якщо можна захистити ще від дронів, то якимось чином захистити від ракет, які несуть значне навантаження вибухових речовин, майже неможливо. І тим більше тих об'єктів, які мають надзвичайно велику площу. Тому, на жаль, готуємось і далі до відключень.
Хотілося почути позицію Прем'єр-міністра щодо того, а як з тим, що свого часу на початку повномасштабного вторгнення було введено мораторій на підняття тарифів для населення? Дякую.
Депутати, був прийнятий на початку повномасштабного вторгнення відповідний законопроект щодо фіксації тарифів на окремі види комунальних послуг і енергоресурсів. Цей закон діє, він дотримується, тарифи не змінюються. Дякую.
Окремі тарифи зафіксували, але не тариф на електричну енергію. Тож, далі буде вже скоро.